Палат. Інтересно, вийде.
Повторити, блін.
Так, Денис, трішки забагато ти команду виконав. Після повороту наліво лише два кроки вперед. Так.
Третій.
І після повороту направо також. Від'єднай просто команду. Так.
Це не до мене?
Ні, то до когось.
А,
Угу. Так, Микола виконав вже сьоме завдання. Взагалі круто. Молодець. Молодець. Так, і два кроки вперед. Добре.
А можна сказати?
Так.
А у третьому завданні у кінці, там які останні повороти.
бліда.
Ну, направо ти повертаєш та робиш два кроки.
А в кінці?
А це ти кому записуєш?
Ну, це на самому кінці. І все.
То покажу, комусь покажемо, може.
І він потім по лестниці буде спускатися.
Бабі, бабі.
Бабі!
Ти просто потрібно забрати всі монетки.
Ау.
Всі монетки.
Так.
А по лестниці він буде спускатися?
Це не потрібно, він потім сам це зробить. Ти цього не будеш бачити. Так. Дмитро закінчив сьоме завдання. Чудово.
А можете розказати поступово, бо в мене щось взагалі не виходить.
Так, зараз зачекай.
Четверте завдання.
Так, секундочку.
А.
А в яку сторону треба поворачувати у четвертому завданні з самого початку?
Направлю ще раз. О!
У четвертому
Я тоді взяв потім.
Так. В яку сторону треба спочатку там повертатися?
ти потрібно направо повернути.
Направо?
Так.
Ага, все, поняла.
Блін.
Так, Денис, тобі потрібно спочатку зробити крок вперед. Григорський Денис.
Добре.
Не видаляй, а просто добав команду крок вперед. Ні, все, це правильно було. З'єднай знову. Ти можеш з'єднувати команди, бачиш? Ні, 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 ні. Крок вперед з взяти груз, так. З'єднай їх. Так, і тепер додай команду крок вперед.
Та блін.
Додай нову команду крок вперед і на саме початок її перетягни. На саме початок. Між кнопкою при запуску та взяти груз, бачиш? Так. Угу. Молодець. І забрати монетку тобі ще потрібно.
Можна щось спросити?
Так, запитуй.
Повторити тут вот это що? Вот это. Можна сейчас?
Так, Микола. Дивись, тобі. Так, в тебе тут з'явилась нова команда повторити, так?
Так.
Тобто, замість того, щоб використовувати три рази крок вперед, ти можеш виконати команду повторити три рази і в неї вставити крок вперед.
Блін, знову перепутав.
Угу. Понял.
Ой.
Мгм.
Можеш так само замінити на самому початку. Так, всередину вставляєш. Так, правильно, правильно. І потім просто тройку поставиш. Замість 2, 3. Ні, ні, не потрібно. Натисни на 2 і зміни його на 3, так. Натисни лівою кнопкою. Угу, так, чудово.
Блін. Та блін.
Так, через 3 хвилини закінчуємо та повертаємось на урок.
Ні, чому?
До речі, завдання ці ви зможете далі виконувати після уроку.
Та я знаю. Ну, якщо хтось на хлестик не наступне. Тіпі-тіпі-ти. Круто. Поїхали. А нащо їхати? Тут треба йти.
А чому на кожному уроці ми граємо в ту саму гру?
А ти вже раніше була?
Я була. Це я другий раз уже.
Так, навіть не знаю.